Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Company. Helpful. People. Boss.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які говорили про роботу.
Hello, Maria. How was your last company?
Oh, it was okay. My boss was usually helpful. Oh, it was okay. My boss was usually helpful.
That's interesting. What were your responsibilities?
I was a manager there. I was a manager there.
Wow, that's great. What were the challenges?
Well, the meetings were long, but I enjoyed working with people.
Люди так багато говорять про свої відповідальності і зустрічі. У ведмедів немає начальників, а якщо зустріч триває занадто довго, ми просто йдемо. Просте життя найкраще. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.